Що для вас незалежність?
Е, Для мене незалежність – це такий маленький кусочок кожної людини, недоторканність до свого я. Я думаю, для свідомих людей набагато має інший відтінок в глибині душі, напевно, так. І особливо для тих людей, які мають родичі десь там на війні, так, і які глибоко це переживають.
Те, що народ дуже, дуже, дуже добрий та, ну, і мирний, це дуже добре на теперішній час. Та мені, ну, мені дуже сильно подобається мова через те, що, ну, бо вона моя рідна державна мова, я її дуже сильно люблю і далі хочу ще краще її вивчати.
Незалежність України – це є та думка, яка повинна пов'язувати як сфери економіки, як сфери культурної спадщини, як сфери культури, так сфера побутова, так сфера сільського господарства. Але вона має бути чітко, ясно, має бути незалежна ні від яких структур. Вона повинна сама, економіка сама повинна на себе працювати. А ну хай мені скаже одна людина на вулиці, чи вона хоче під кимось жити, вона хоче бути незалежна. Так само та Україна.
Розуміння того, що ми незалежні, це що ми правильно все зробили. Тому що ми можемо тепер порівняти і усвідомити, що би було, якщо б ми були не незалежні і жили би так, як ми жили до, до цього часу.
Незалежність? Ну, це <laughs> широке поняття. Незалежність – це як і в політичному, і в життєвому плані право вибору жити у вільній, демократичній країні. Ну, це ми все зараз тільки виборюємо, бо у нас по факту тільки незалежність є на папері. А так, по суті, ми відстоюємо своє історичне право на вільну і незалежну державу, за яку зараз гине цвіт нації.
Незалежність, ну, це як е, мінімум, ну, це саме, мені здається, більш патріотичний е, святковий день в нашій державі, який, ну, прославляє нашу державу взагалі абсолютно все.